Будівництво відносин – одне із найцікавіших і найскладніших занять у житті. Яке місце в цьому будівництві займає вірність? Як бути вірним у шлюбі? Далі у сюжеті.
Що треба бути вірним Богу вперше. А якщо ти будеш вірним Богу, то ти будеш вірним у шлюбі.
Я думаю, что верный в шлюбе можно быть, только когда ты поставишь Господа на первое место и будешь э, руководствоваться Его Писанием. И уважать э, своего мужа, и не пытаться его изменить, и принимать его недостатки и таким, какой он есть.
Людина створена як істота моногамна. І, в принципі, вірність – це основний такий чинник в суспільстві людей і якби в людей цивілізованих. Ну, а тим більше, що ну, ми чоловіки, ми присягаємо своїй дружині під час вінчання. Якщо ми зрадимо свою дружину, то що будемо варті?
Вірність у шлюбі, я думаю, це дотримання принципів і цінностей, які людина в собі носить. Це те, до чого людина має постійно стремитися на російській мові, мати стержень в собі і бути вірною не тільки для чоловіка, а перш за все бути вірним собі, щоб потім не було прикро.
Главное — любить жену. Были, чтобы общие интересы. Э, Ну вот, поскольку мы христиане, общий интерес — это наш э, Господь. Чем ближе мы к Богу, тем ближе мы друг к другу. Я считаю так.
Коли ми вірні у шлюбі, ми вірні насамперед перед Богом. Вірність зміцнює фундамент наших відносин. Це було інтерв'ю по-гарячому. Далі гарячіше.